Барух Ашем, вітаю!
Барух Ашем, здравствуйте! Продолжаем нашу серию Эмуна и Битахон.
Продовжуємо нашу серію Емуна і Бітахон.
Хасам Софер, комментируя на строчку Ваикра двадцать семь двадцать девять, приводит строчку из Йирмиягу семнадцать пять, где сказано: «Проклят тот человек, который полагается на других людей».
Хатам Софер, коментуючи рядок Ваїкра двадцять сім двадцять дев'ять, наводить рядок з Ірміягу сімнадцять п'ять, де сказано: «Проклята та людина, яка покладається на інших людей».
И строчки семнадцать семь пророк продолжает эту мысль, и он говорит, что благословен тот человек, который полагается только на Всевышнего.
А в рядку сімнадцять сім пророк продовжує цю думку і мовить, що благословена та людина, яка покладається тільки на Всевишнього.
И Хасам Софер объясняет, а что здесь Йирмиягу говорит о двух противоположных экстремальных э, случаях.
І Хатам Софер пояснює, що тут Ерміягу мовить про два протилежних екстремальних випадки.
То есть первый случай — это когда человек не только он просто верит в, в помощь других людей, но он мин хашем исур либой.
Перший випадок – це коли людина не просто вірить у допомогу інших людей, але вона мін ашем ісур лібо.
То есть он Всевышнего даже не включает в картину, его, его нету.
Тобто вона Всевишнього навіть не враховує, його немає в картині, вона покладається на свої зусилля, на свої таланти, на свою кмітливість, на інших людей.
Он, он, он рассчитывает на, на свои попытки, на свои какие-то таланты, на свою сообразительность, на других людей, на, может, подкупить кого-то надо, может, на какие-то связи, но только не на Всевышнего.
Можливо, треба когось підкупити, можливо, на якісь зв'язки, але тільки не на Всевишнього.
И вот такой человек, говорит Хасам Софер, он заслуживает вот этого проклятия, о котором говорил Йирмияу.
І каже Хатам Софер, що така людина заслуговує цього прокляття, про яке мовив Ерміягу. З іншого боку, інша крайність.
С другой стороны, другая экстремальная сторона, это человек, который полностью полагается на Всевышнего.
Це людина, яка повністю покладається на Всевишнього.
И он понимает, что на самом деле это безвыходная ситуация, но у Всевышнего у него бесконечное число а, решений в этой, как бы казалось, безвыходной ситуации.
І вона розуміє, що насправді це безвихідна ситуація. Але у Всевишнього є безліч рішень у цій, здавалося б, безвихідній ситуації.
Поэтому он, он оставляет это все на попечение Всевышнего, но, естественно, он должен делать какие-то попытки, резонные попытки, но он понимает, что все будет зависеть только от Всевышнего, а не от его попыток.
Тому вона залишає все на розсуд Всевишнього. Але, звісно, вона повинна робити якісь розумні спроби. І розуміти, що все залежить тільки від Всевишнього, а не від її зусиль. І існує також третя категорія людей, проміжна.
И существует также третья категория, промежуточная. И из моего опыта общения с другими людьми, и из моего личного опыта, тоже иногда такое было, мы в этой средней категории.
З мого досвіду спілкування з іншими людьми, також з мого особистого досвіду, теж іноді таке бувало, ми у цій середній категорії.
Средняя категория – это когда человек, он полагается на Всевышнего, он понимает, что Всевышний, только он может разрешить эту проблему, неразрешимую проблему.
Середня категорія – це коли людина покладається на Всевишнього і розуміє, що тільки Всевишній може вирішити цю нерозв'язну проблему.
Да, но у человека есть конкретный совет, как бы хорошо бы, если Всевышний разрешил проблему именно так.
Але людина має вже власну конкретну думку, як, на її погляд, найкраще було б, якби Всевишній вирішив цю проблему саме так.
И тогда Всевышний смеется с этих людей.
І тоді Всевишній сміється з таких людей.
Он говорит, ему не надо подсказки наши.
Він каже, що йому не потрібні наші підказки, у нього мільйон або трильйон різних виходів із ситуації.
И у него миллионы или триллион всяких выходов из положения, и он, и он специально, давка, он, он не решит эту проблему так, как мы хотели.
І він спеціально не вирішить цю проблему так, як ми бажали.
Просто чтобы показать нас, чтобы научить нас, что не надо ему ничего подсказывать.
Просто щоб показати нам і навчити нас, що йому не треба нічого підказувати. Ми просто маємо сліпо довіряти Всевишньому, і він вирішить будь-яку ситуацію, абсолютно будь-яку.
Мы просто должны слепо доверять Всевышнему, и он разрешит любую ситуацию, абсолютно любую.
Вчіться разом з нами, зміцнюйте свою довіру до Всевишнього і будьте святі.
Учитесь вместе с нами, укрепляйте свой битахон во Всевышнего и будьте святы.